Усім привіт! Сьогодні, як завжди, з вами Софія, і сьогодні у нас розпаковка паперових сюрпризів. Якщо ви чуєте на задньому фоні якийсь скелет, це просто у мене десь над хатою, напевне, просто якісь ворони, птахи літають та й скречуть. І співають. Ну, то як мінімум такі не горобці. Тому що я бачила тільки що одного птаха, він десь, ну, такий мінімум. Тому давайте не будемо звертати на них увагу, а будемо починати. Так, кидаємо для початку кубик. У нас буде оранжева розпаковочка. Круто! Поїхали. Так. Перша колекція червоний вайб. Тут у нас є ось такі пакетики. Є зелений, два блакитних. І є ось такий один пакетик з деревом і з ось такими листочками. Ці листочки, вони є оранжеві, подивіться, бачите, вони дуже маленькі, але вони є, тому я його вибираю. Так, колекція Dandy's World. Колекція від моєї подруги. Беремо пакетик ось цей, він оранжевенький, красивенький. Так, добре. Наступна колекція — це колекція квіти, теж від моєї подруги. Тут у нас є оранжевий пакетик. Зато мені музику не прийдеться вставляти, бо ворони тут кайкають і птахи взагалі. Колекція жовта канцелярія. Тут у нас є ось такий пакетик, він рожево-оранжевий, тому беремо його. Колекція рожевий вайб. Тут у нас є ось такі різні пакетики. Давайте виберемо просто тако. Давайте чорний виберемо, тому що в мене в кубику немає чорного кольору, і тому це буде окей. Так. Колекція кишенькові дзеркала. Давайте просто тако я перемішаю ось таку і якийсь виберу. Оцей. Верхній, значить.
Колекції одяг, ми її закінчуємо сьогодні. Колекція блакитний вайб, беремо просто рандомний ось цей. Колекція Brawl Stars. Мій аккаунт у Brawl Stars. Тут є ось такий оранжевенький пакетик, ми його беремо з оранжевими чоловічками. Є лише тут не оранжеве, це просто лінія. Так, і наша сьогоднішня новинка, так як ми сьогодні закінчуємо колекцію одяг. Та-да! Ні, це не колекція таракан і не колекція жуки. Це дуже цікава колекція. Це фоторамки колекція. Дуже цікава. Так, розказую, що це за колекція. Цю колекцію я вже досить давно намалювала. Ну як, типу, ну, десь плюс-мінус місяць, півмісяця назад я її намалювала. Але аж тепер її показую вам. Давайте я покажу ці пакетики. Тут є ось такий пакетик, тут ось такі наші нові перфорації. І бачите, тут ще й глітер є. Дуже круто. Так, мені потрібні ножниці. Бо тут я забула надрізати. Ну, буває, з ким не буває. Але все рівно, навіть не зважаючи на те, що я чуть-чуть тут зафейлила, але все рівно дуже прикольно. Другий пакетик це ось така вишеньки, ось такі вишеньки або черешеньки. Тут вже блакитні блискітки. Наступний пакетик ось такий з капустою, з зеленими блискітками. Наступний ось такий з бананом, з такими блакитними блискітками, з виноградом, з серебристими блискітками і з серебристими блискітками полуничка. Ну і в принципі все. Давайте я навіть ось тако поставлю, типу, отак, так, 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 так і так. Щоб ми бачили, яка це колекція. Вибираємо оранжевий пакетик. Тут у нас оранжевого немає, але я думаю, що ось цей жовтенький підійде. Бо не знаю, який ще можна взяти замість оранжевого. Так, все. Починаємо. Так. Перша у нас колекція. Так. Хай буде ось ця. Одяг. Ну, як ми всі знаємо, що у нас там вже, що у нас тут попадається вже. Тому не будемо тягнути. Відкриваємо. Ой, воно проскользнуло кудись. Що у нас тут там? Ось такі прикольні тапочки. Такі класні, цікаві. Я б сама, чесно слово, такі носила. Дуже прикольні. Під номером 10.
Сліпеси. Так, наступна колекція рожевий вайб. Але у нас у рожевому вайбі чорний пакетик з рожевими плямками, ну, з рожевими такими штучками. Я дуже не хочу його порвати, але і відкрити потрібно. Він просто дуже красивий. І тут у нас ось таке малесеньке, милесеньке, малесеньке горняточко під номером 12. І чесно слово, мені здалося, що ось тут не горнятко, а якась типу як губка, я не знаю, або лампочка, щось типу, ну, типу нагадувало мені, що за цю форму. Тут, напевно, буде лампочка. Тут, я думаю, вже багато хто догадався під номером 9, а от тут прям загадка навіть для мене, бо я вже не пам'ятаю, що там. Моя косметика, ми вже закінчили цю колекцію. Блакитний вайб. Так. І тут у нас ось такий малесенький сюрприз годинник. Під номером 8. Ага, це ось тут. Так, ідемо далі. Червоний вайб. Де пакетик? Стоп. Де пакетик червоний вайб? Або. Ой. Ну, пакетики якісь ці дуже погано заклеєні, не знаю. Якось я так погано клеїла. Ось нам попався ось такий сюрприз. Це подаруночок. Та-дам! І тут нами 11. Так, наступна колекція жовта канцелярія. В цій колекції всі пакетики такі малі пусінькі просто. Ну, рахуйте, що я відкрила правильно. І тут у нас ось такий клей олівець. Під номером 8. Отут і ось тут, я думаю, ви саме зрозуміли. І ось тут. Що у нас тут буде? Бо самий головний предмет, у нас тут його немає. І ще один самий головний предмет. І додатковий предмет. Так, ідемо далі. Трам! Колекція квіти, яку ми тільки в минулому відео почали. У нас ось такий красивий оранжевий пакетик. І в якому кутку? А, ось я згадала, ось тут перфорація на кутик.
Так, тут у нас ось така квіточка. Я забула, як вона називається. Під номером 5. Зараз, якщо згадаю, то скажу. Бузок, вроді би. Вона мені дуже подобається. Ось ця квіточка. Квіточка. Йдемо далі. Та-дам! Це колекція у нас Dandy's World. Так. І в минулій серії паперових сюрпризів нам попався ось такий чувачок. Це полуничка така. І давайте подивимося, що це за чувачок. Блін, у нас тут наклеїлось трішки якось так. Оп, оп, оп. Все, я відклеїла. І якщо ось так ближче придивитися, то тут можна прочитати Спраут. А ну зараз попробую сфокусувати. О, я думаю, вам видно. Спраут. Так. Так, як ви думаєте, хто нам попадається? І під яким номером? 2, 7 або 5? Я чомусь думаю, я не знаю, тому що я цю колекцію не робила, я тільки бачила, як її робили, і навіть не пам'ятаю, які там номери були. Тому, ну, не пам'ятаю, що в якому номері, тому я думаю, що під номером 7. І я в цю гру не граю, моя подруга грає лише. Я пробувала, але мені щось вона не сильно сподобалась. І тому я оцих персонажів, які тут є, намальовані в цій колекції, всіх я знаю, бо я вже вивчила. Але, ну, не тільки тих, що розпаковані, а ті, що ще в пакетках, теж я їх знаю. І тут у нас попадається, та-дам, ось такий персонажик. І папірець. А, я не можу дістати. Є, дістала. Тут у нас ось такий папірець. Під номером 5. Добре. Де, о, наш сюрпризик. Відриваємо йому голову. Я рятую. Так. Сюди. Все. Наклеїли. Добре. Йдемо далі. В наступному відео ми подивимося, хто це така. Або такий. Наступна колекція — мій аккаунт в Brawl Stars. Ось у нас пакетик. Я думав, що він краще відкриється, ну ладно. Так теж піде. Тут у нас тарам, ось така наклеєчка під номером 6. Сюди.
І тут у нас 2000 очків сили. Зараз у мене або більше, або менше, тому що це така річ, яка витрачається і поновлюється. Але на той час, коли я малювала цю колекцію, така була кількість. Ідемо далі. Кишенькові дзеркали. Цю колекцію ми вже в наступному відео закінчуємо, бо вона дуже маленька. Відкриваємо ось такий красивезний пакетик. Ой, сердечко тут залишилось, ну нічого. Блін, я так не зможу відкрити, треба все ж таки відрізати. О, або я ось тако зроблю трішки. Ось так. О, все. І тепер точно я зможу його відкрити. Тут у нас ось таке дуже красиве дзеркальце з хмарками. Воно якось отак або так, отако має бути. Під номером 1. Я вже, чесно слово, забула, які там ще наклейки. От реально не пам'ятаю. Форму навіть не пам'ятала, що тут така була. Йдемо далі. Та-дам! Ось така досить проста на вигляд колекція. Це у нас фоторамки. Тут у нас ось такий дуже прикольний пакетик. Відкриваємо. І ще раз відкриваємо. І та-дам! Тут у нас ось така дуже класна фоторамка. Так, це я назад запхаю, щоб не валялось. Ось така прикольненька. Це у нас сердечко під номером 1. А тут є перфорація? Так, є. Бо я вже забула, чи я тут робила. Ось такі штучки, щоб можна було зняти верхній слой. Ось так. Все. Так, це я хочу сюди запхати теж. І на цьому я вже буду закінчувати. І подивіться на це. У нас тут залишилась буде тільки одна колекція. І її ви побачите в наступному відео. І ви скажете, а новий каталог? Коли? Де він буде? От давайте я вам таке розкажу. Що у нас і як буде. Коли ми відкриємо тут колекцію, ну, я, наприклад, назву метелики, наприклад. Або там, не знаю, ось такі баночки красиві. Ось такі баночки скляні будуть з різним пісочком, з сіллю різною. І коли ще якась колекція буде закінчуватися, наприклад, Dandy's World, Тоді ви вже побачите мій новий каталог. Швидше наш, тому що ви дивитесь мої відео, і значить, це і ваш каталог. Ви його побачите вже буквально через 2-3 відео. Тому чекайте моїх нових відео. Я думаю, що нове відео вийде або в понеділок, або десь або в суботу, або в неділю. Ось так. З понеділка точно буде нове відео. Тому па-па!